Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка красуня вже розквітла. І як я задоволена, що я її вчасно сформувала, і тепер вона має ось такі шапки, ця гортензія. Мені вже писали на Ютубі, що це не ваніла фрайз, і так дійсно, порівнявши ванілу фрайз і цю гортензію, я зрозуміла, що тепер я не знаю, як вона називається. Якщо раптом ви знаєте, що це за гортензія, зараз я прикріплю сюди фото і відео, як вона квітує восени, як вона виглядає, червоніє. Може, ви допоможете і назвете мені, як називається ця гортензія. Зараз я сиджу біля гортензії ваніла фрайз, яку я нещодавно посадила. І хочу тепер порівняти, як виглядає суцвіття на моїй гортензії, яку <laughs> я раніше вважала ванілою фрайз, і як виглядає суцвіття на справжній ванілі фрайз. Я її вирішила купити невеличку для того, щоб потім сформувати гарний кущик, і в майбутньому буду вам показувати, як воно тут росте і взагалі яка краса буде. Я придбала свою гортензію ваніла фрайз. Декілька днів вона у мене стояла у горщику, і 12 липня я її пересадила на клумбу замість ось цієї гортензії Діамантіна, яка тепер у мене буде зростати у горщику. В ці дні у нас стояла шалена спека, всі мої квіти, рослини дуже страждали, я їм допомагала. І ця гортензія, ось так вона виглядала гарно до того, як сонечко попекло її пелюсточки. Але нічого, я думаю, що наступного року все буде гаразд і вона покаже себе у всій красі. Для початку мені треба обережно викопати свою діамантіну, так, щоб по мінімуму травмувати її коріння. Вона в мене тут зростає вже з 22-го року і була досить маленькою. Ви можете побачити відео на моєму каналі, як я їх садовила за 22 рік. При викопуванні мене підтримували мої помічники, і я хочу вам показати, як виглядає земляний ком. Коріння дуже розвинулось за цей час, і вона була неправильно спочатку сформована, тому в цьому році я їй зробила кардинальну обрізку і маю тільки два суцвіття. Як я вже і казала, я спеціально купила маленький саджанець, такий, щоб можна було сформувати з самого початку правильно, бо я не мала досвіду і всі мої гортензії були в цьому році переформовані мною.
Для посадки використовую кислий ґрунт для хвойників, хоча і гортензії не такі вибагливі до умов кислотності ґрунту, але все ж таки я звикла, що мої гортензії ростуть під кислій землі. Тому використовую цей ґрунт, додаю трошки агроперліту і просто проливаю гарненько, не додаю ніяких добрив спочатку. І потім мульчую зверху для того, щоб допомогти зберегти вологість ґрунту. Все, на цьому пересадка закінчена. Зараз пересаджую діамантіна в горщик, і тепер вона буде рости в горщику, поки я не вирішу, де її посадити, а може вона і далі буде рости в горщику. Так виглядає зараз мої гортензії на 22 липня 2024 року. Суцвіття вже розкриваються і показують себе у повній красі. Хочу показати вам суцвіття ближче. На жаль, вони погано пережили спеку. Бачите, квіточки погоріли. Я її навіть вкривала білою агротканиною для того, щоб сильно воно не пеклося, тому що вони листочки ось ці і суцвіття аж просто повисали і не могли нормально смоктувати воду. Тому я допомагала як могла, поливала і закривала від сонця. Як ви бачите, вже починають зафарбовуватися пелюсточки. Нижні такі рожеві, а зверху воно буде трошки світлішим. І з цієї сторони теж воно вже зафарбовується. А моя ось ця гортензія, вона поки що має такий жовто-лаймовий відтінок. Я спеціально змонтувала вам відео, як формуються суцвіття на цій гортензії з такого маленького до такого великого. І це все завдяки обрізці, тому що я прибрала всі зайві гілочки з бутонами. Тут біля неї внизу росте ще одна волотиста гортензія Пінкі-Вінкі. Не знаю, чи буде в цьому році вона квітувати, але суцвіття в неї цікаве. Ще хочу показати вам мої волотисті гортензії у горщиках, як вони зараз виглядають. Оце діамантіна, яку я викопала і замість неї посадила ванілу фрайз. Подивіться, яка красунечка. Теж такі цікаві в неї пелюсточки, бачите, з такими гострими краєчками. А тут майже їх немає. Це гортензія Проміс, яку я вам показувала в минулому відео, як пересаджувала. Але тут суцвіття зламалося, бо собаки бігають. Ось. І подивіться Little Fresco, яка вона гарна, вона карликова, суцвіття такі набиті, гарні і вже починають трошечки червоніти.
Вже трошечки показує себе фрамбоезіни. Дивіться, які в неї цікаві суцвіття. Цю гортензію я викопувала з клумби і пересаджувала у горщик, тому що вона під вишнею в тіні взагалі не хотіла нормально рости. Взагалі і волотисті гортензії, вони ж люблять сонечко, тому прийшлося викопати і посадити поки що в горщик. Але які цікаві в неї суцвіття, оці рожеві бубочки такі просто. Ну, а це Гаррі Сувенір. Ось так він квітує. Думаю, що наступного року, після формуючої обрізки, він буде виглядати набагато краще, бо, бачите, він тільки починає набирати колір листочків. Якщо порівняти ось ці гортензії мої і оцю я нещодавно придбала і посадила, то мені здається, що їм не вистачало оцих поживних речовин. Я вдобрюю її, поливаю, сонечко на неї ніяк не впливає, суцвіття гарні. І тепер чекаємо, коли на осінь воно почне трошки рожовіти. Ну і ще одна клумба, де в мене ростуть волотисті гортензії. Вони добре переносять спеку. Кожен день я їх поливала, просто заливала водою. І дивіться, тут вже формується суцвіття. Гарне. Не знаю, як на інших вони будуть квітувати чи не будуть квітувати, але вже дві гортензії мої показують своє квітування. Ось така гарна, маленька, квітує вже. Ну і ще на одній клумбі ось тут вишня, де я саджала ще дві гортензії, але їх викопала, тому що там тінь. Тут вона сонечком освітлюється до десь 4-5 вечора. Це гортензія вімс ред. І поки що є одне суцвіття. Ось так воно виглядає. Ці плямочки на листочках – це опіки. У нас якось вдень вімкнувся автополив, і ми налаштували наші оці поливачки, щоб вони ось так ще й поливали клумбу. Тому трошки попеклися листочки. Моя Анабель деревовидна, вже майже усі суцвіття позеленішали. От залишилось одне тут і ще там, а всі інші вже зеленіють. Мені теж воно подобається, як виглядає такий зелений колір, гарний. А потім вони стають коричневими, ці квіточки. І вже взимку, в лютому, на початку березня, я буду їх обрізати. А так, нехай Ростуть. Лікування від цикадки я продовжую, але, бачите, вона все одно заселяється. Це якась напасть в цьому році. Я вже і на трояндах її бачила, і навіть на томатах в городику. Є в мене в планах деякі з цих гортензій висадити в відкритий ґрунт. Ось тут, між деревами. Тут у нас сонечко, зараз у нас на годиннику 4 година дня, і сонечко попадає, і їм буде вистачати освітлення для того, щоб вони гарно квітували. Ну, тепер треба дочекатися, поки спека пройде, бо досі у нас зранку вже 28, в тіні в день 32, але хоча б іноді дощики йдуть. Ще хотіла поділитися з вами, що для підживлення гортензій, не знаю, чи воно прям так підживлює чи ні, але я гущу кавову не викидаю, я її збираю, просушую трошки, а потім просто насипаю під кущ, і воно йде як підкислення маленьке, і мурашки не дуже люблять цю кавову гущу, тому зараз буду підсипати. Так, для того, щоб додати гущу, можна прибрати трошки кору, посунути, але я буду зверху просто так брати, насипати, воно потім з часом все туди заховається під дощиком після поливу. І хотіла ще розповісти вам, як я допомагала своїм гортензіям і взагалі усім гортензіям, квітам і хвойникам, які в мене ростуть. У період такої спеки, яка у нас була, це був просто жах якийсь, в мене все горіло. І кожен день полив. Це без цього не можу <laughs> врятувати рослину. І ще я додавала гумат калію, Мікохелп і фітоцид, проливала ці горщики. Ну і, звичайно ж, обробка від шкідників у нас була, бо на широколистих гортензіях кліщик дуже сильно розвився. Зараз його майже я не бачу, але на одній гортензії ще трошечки я побачила, що є там пару екземплярів. Ось, тому продовжую обробки кожні 5-6 днів через таку спеку. Ще обробляла 2 рази гортензії, всі свої, в принципі, рослини фунгіцидом. Все зараз прикріплю. На фото вставлю, щоб ви бачили, як це, ну, якими препаратами я користуюсь. Ось. Тому Допомагайте рослинкам, вони вам віддячать своїм ростом, своїм квітуванням, і все буде добре. Зараз я тримаю у руках саджанці. Це саджанець, який я виростила з бруньки, це деревовидна гортензія Анабель. Йому 1,5 місяці. Бачите, який він? А це два саджанці, які я купувала 2 місяці тому, і ще такими маленькими-маленькими, як, знаєте, в касетах таких от розсадних продають. Це Металіка і Кіліманджаро. Зараз я вставлю відео, як я їх садовила, пересаджувала, і ось такі вони виросли. Вони трошки захворіли, я не знаю, чи то сонце, опіки, чи то хвороби, але я їх на всякий випадок обробляю біофунгіцидами, проливаю від шкідників і обробляю від шкідників, тому на наступний рік сподіваюся, що побачимо квітування і взагалі побачимо і порівняємо, які вони стали. Ось так зараз виглядають ці два саджанці. Пройшло 2 місяці. Ось. Я їх різати не буду, хочу, щоб вони дозріли, і потім вже буду обрізати на наступний рік. Ось такий маленький огляд моїх гортензій волотистих в мене вийшов. Сподіваюсь, було чимось корисним або просто було приємно дивитися на суцвіття, на рослинки. Формуйте, любіть, доглядайте, і рослинки вам віддячать. Я просто задоволена розмірами цих суцвіть, вони шикарні і восени вони теж шикарно виглядають. Наступне відео планую зробити маленький огляд трьох широколисних гортензій своїх, для того, щоб показати вам, як вони росли. Це буде Чорний лицар, Росоглорі і Екліпс. А зараз я всім бажаю мирного, тихого неба, всім добра, всім пока-пока.